Ну, це я собі таку тактику придумав, поэтому.
Зелений, зелений, зелений. Машина зліва. Зліва чисто. Зліва. Він досі тут, не забувай. Зліва чисто. Котіков, номер машини 69. Зараз на першій позиції. Окей, шукай гарний ритм, роби позицію. Ну ж бо, Віталій.
Ну.
Зліва від тебе. Зліва машина зліва. Обережно тут. Досі поруч. Все ще тут. Зелений, далі чисто. Все ще тут. Зліва чисто. Справа, чисто справа. 28 місце. Так, Віталій. Наступна машина Канаєв. Номер машини 8 13.
Можна було вбитися об нього ще, ну. Ну, Форд, він по темпу швидший за мене.
Зелений прапор в першому секторі.
От, але йому просто не повезло, що я його обогнав на перших колах.
Не бійся цього маленького шматка лайна, змушу його працювати.
<laughs>
У тебе справа.
Ми зараз на цих мувах втратимо час.
Чисто справа. Машина справа.
Ладно, він не втратив час, я втратив час.
Тримай свою траєкторію. Та ще поруч не вбий. Справа чисто.